Вітаю, друзі! Пограємо у гру Розгадай, знайди і назви. Правила гри. Вам потрібно розгадати загадку, назвати відповідь та знайти зображення цього предмету на картинці. Готові? Отже, розпочинаємо, мої вправні відгадайлики. Подивіться на горбочку, он біліє дивне очко. Що ж це дивиться так ніжно? Дитинча весни підсніжник. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, огляда природоньку, зігріва, а надвечір спатоньки знов ляга. Сонце. На голову одягаємо, вушка захищаємо. Шапка. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою. А навесні сонечко засяє, вона заплаче і зникає. Бурулька. Для пташок у цій хатинці є завжди смачні гостинці. Сойки, горобці, синички все летять до годівнички.
Лежала ковдра, м'яка, біла, землю гріла. Навесні сонце припекло, ковдра потекла. Сніг. Розумашки, які ж ви вправні відгадайлики. Дякую вам. До побачення, до наступних цікавих ігор.